Чи дійсно російська влада хоче зробити паузу в бойових діях, щоб повністю відновити свій військовий потенціал?
Дивіться, насправді, якщо переглядати стосовно можливостей затягти ситуацію, вони будуть розглядати, намагатися робити такі ситуації. Але це формат, знаєте, перепочинку, випадає карта передишки, перепочинку, підвішений стан. Тобто не просто зробити паузу, а затягти. Затягти і спробувати програти ситуацію на більш довгострокову дистанцію. Конфлікту, оскільки випадає трійка мечів, тобто момент, знаєте, як ножем по серцю, коли в тебе є певні плани та сценарії, і за браком ресурсу, за браком часу, для того, щоб втримати ситуацію під контролем, ти повинен це максимально довго розтягти.
Чи можливий наступ РФ влітку?
Тут цікавий розклад насправді випадає. У нас випадає така ситуація, що є тяжка ноша, десятка жезлів, тобто тяжке питання з точки зору реалізації, але карта планів, вона випадає в прямому положенні. Тобто є такі плани стосовно повернення до контрнаступу, до отримання нових територій та утримання тих територій, котрі є на тут та зараз. Але формат, ми повертаємося до попереднього питання, тобто формат того, що будуть спроби та наміри розхитати ситуацію, котрі будуть пов'язані з іншими гравцями, з іншими країнами, на фоні котрих буде переведено вектор уваги, світовий вектор уваги буде переведено, і ми за рахунок розгойдування ситуації з третіми країнами зможемо вистраювати плани на отримання територій, на отримання та втримання тих територій, котрі є зараз стосовно України. Тобто десятка мечів. Тут дуже уважно необхідно бути тим країнам, котрі мають заморожені конфлікти, або ті країни, котрі мають певні незакриті питання з Росією та її партнерами.
Чи будуть нові збройні конфлікти в цьому році як спроба відволікти світ від війни в Україні?
Карта вежі, перша карта, тобто момент того, що Це ситуація, коли для того, щоб сусідську хату не гасили під час пожежі, необхідно підпалити хату поруч чи на іншій вулиці села. Блискавичні швидкі зміни, тобто момент того, що не з точки зору того, що вони будуть насичені і гарні для України, а блискавичні, як блискавка, тобто ці ситуації, на котрі ніхто не очікував, або казав, як в 22-му році, на початку 22-го року, що це неможливо, такого бути не може. Випадає у нас карта вежі, випадає туз мечів. Знову ж таки, це карта, котра свідчить про те, що можуть бути активні дії в форматі нападу, але це напад не на равних, а момент протистояння сили проти раціоналізму. Тобто це не та ситуація, коли дві сторони хочуть вирішити якийсь конфлікт, коли йде напад з однієї сторони. Підвішений стан, тобто ще один затяжний конфлікт, це не буде тобто початок буде блискавичний та швидкий, але це затяжний конфлікт, котрий зможе зробити певні палки в колеса планам та намірам від наших партнерів в контексті підтримки України і української позиції.
Чи дійсно є загроза від Румунії та Угорщини, які вже мають претензії на українські території?
24-й рік, він характерний буде тим, що це рік трансформації і спадання масок з тих лідерів, країн, партнерів, котрі висловлювали начебто намір допомогти та дати там плече підтримки, але карта маски, вона спаде, тобто люди покажуть і країни покажуть своє дійсне ставлення, свою позицію. Стосовно формату, навіть коли ми переглядали там Угорщину чи Румунію чи інші країни, тут є момент того, що ми кажемо про країни, але у нас в кожному розкладі випадає імператор і випадає туз пентаклів, тобто момент проплаченості цих акцій. І в нас є така чітке чомусь бачення, що якщо ми кажемо про європейський простір, це законний простір, це безкорупційний простір, це простір, котрий там ідеал, до котрого необхідно йти, до котрого необхідно там наближатися. Але так само є момент того, що як в Україні були і досі, на жаль, залишаються люди, котрі проплачені за рахунок нафтових грошей Російської Федерації, так само в Румунії Угорщині та інших країнах, навіть в Німеччині, котра там є партнерами, на котру ми розраховуємо, є досить багато прикладів, і вони залишаються, на жаль. Стосовно 24-го року, так, тобто будуть моменти того, що досить багато чинників в розкладах свідчить про те, що будуть напади, котрі ніяким чином не змінять хід війни, котрі ніяким чином не позначаться на перемозі, але вони економічно, політично та момент карти фундаменту в нас випадає перевернуто, не тільки економічно, політично, вони просто будуть намагатися розхитувати ситуацію навколо України і в Україні всередині.
Як вплинуть на ситуацію в Україні нові політичні лідери Європи після виборів у 2024 році?
Дуже цікаво. Перший момент це карта замислу в нас випадає пряма, тобто момент того, що вже є такі плани і цілі стосовно того, щоб розхитати ситуацію за рахунок нових перегонів виборних. Вона знаходиться в підвішеному стані, оскільки є один плюс, момент того, що не все вирішує гроші, але вони можуть ускладнити або полегшити вибір того чи іншого політичного лідера. І момент того, що якщо ми кажемо стосовно цього року, будуть такі, знаєте, окрім перегонів виборних, буде певний розбір полетів, і ми звикли вже до свавілля в українському естеблішменті, але ці ситуації, котрі будуть відбуватися в європейському просторі та з боку партнерів, вони будуть нас в першу чергу викликати певну шокову ситуацію, оскільки ми не очікували, не будемо, ніхто не буде очікувати на ці ситуації. А другий момент, момент того, що там так само випадає карта маски. Тобто не тільки ситуації, коли ми розраховуємо на якогось лідера, а він стає темною конячкою. Так само Росія буде розуміти, що не всі ставки та не всі кандидати, на котрих вона ставила і в котрих вона вкладувала грошові потоки, зіграють їй врешті-решт на руку. І тут, знаєте, момент п'ятірки жезлів – це така карта, котра буде символізувати цей рік, оскільки кожен буде намагатися звинувачувати один одного в нечесній, неправильній, несправедливій грі. І найліпша рекомендація карт – це не довіряти, не надіятись, не сподіватись ні на кого.
Чи буде підтримка України від США, чи не переключаться вони на інші конфлікти?
Ми не втратимо, у нас випадає карта Союзу, і у нас випадає десятка кубків, тобто момент того, що не буде, будуть спроби намагатися, знову ж таки, ставити палки в колеса, і будуть спроби зробити все можливе, щоб ця підтримка не була. Але десятка кубків каже, що цього не вийде. Буде досить невеликий проміжок часу, у нас підвішений стан, стан невизначеності. Але як для України ця війна тяжка ноша, так і для Сполучених Штатів ця війна це тяжка ноша. І ти, якщо ти взявся вже за це, ти повинен довести до якогось певного логічного кінця і отримати бажане. Тому поки що можемо розраховувати. Тут момент стосовно, навіть в цьому розкладі випадає імператор, випадають пентаклі. Тобто моменти, навіть Сполучені Штати, вони не застраховані від коливань та розгойдування ситуації зсередини за рахунок людей, котрі представляють інтереси Кремля.
Чи дійсно виведення американських військ з Іраку і Сирії може бути частиною торгу з Москвою щодо умов закінчення війни в Україні?
У нас випадає карта необмеженого вибору, і у нас випадає колесниця, і випадає зваженість. Це більше схоже не на торги, це більше схоже, знаєте, на що? На раціоналізацію процесів. Тобто для того, щоб отримати більше, необхідно іноді відмовитись від меншого. Все ж таки, це повернення до того, що зараз це не є пріоритетними напрямками і є більш важливі. Ну тут теж, знаєте, нас випадає карта дурня. Карта дурня свідчить про те, що наміри та реалізація цих намірів, вони будуть трошки відрізнятися за реальним сценарієм.
Якою буде реакція США на вбивство американських військовослужбовців на кордоні Йорданії і Сирії внаслідок удару безпілотника?
Туз мечів нас випадає перевернутий, тобто це моменти більше не про вторгнення, це моменти впливу.
Буде вплив на ситуацію, але не в форматі військових дій. Тобто не в форматі масштабного вторгнення. Момент перший, знову ж таки, навіть в цьому розкладі є у нас ця лінія трансформації, тобто зміна відношення, зміна ставлення до тих процесів, котрі відбуваються всередині країни і котрі відбуваються на всесвітній арені. І другий момент, ми не забуваємо, що у Сполучених Штатів є також союзники, котрі також будуть приймати участь в цих процесах. Тому я не думаю, що це буде саме таке масштабне вторгнення, оскільки немає в нас карти контролю, тобто це буде непідйомна ноша на даний час, і вона навпаки може якимось чином, значним чином вплинути негативно на ситуацію в цілому.
Чим загрожують атаки хуситів у Червоному морі?
Тут, знову ж таки, ми, ну, цікаво за розкладом випадає така ситуація, що є ряд локальних невеликих конфліктних ситуацій, гострих кутів, за рахунок яких будуть розгойдуватися ситуації не тільки стосовно там України, Сполучених Штатів, Росії, але й третіх країн. І тут я впевнений, ну, знову ж таки, імператор в п'ятому розкладі підряд, момент замислу та планів з боку Росії, в тому числі в кожному розкладі, в кожній конфліктній ситуації є певна домовленість і є певні важелі впливу саме від Росії. І зараз ці трансформаційні процеси, котрі ми спостерігаємо, це чітке розмежування на дві вісі. Тобто вісь союзників і тих, хто підтримує Росію і партнерів Росії, так званих. Момент стосовно цього конфлікту, він не те, що позначиться якимось чином негативно на ситуацію, але він відволіче на певний період часу і від українського питання, від ізраїльського питання, від інших питань, і стане, знаєте, просто відволікаючим маневром. Тобто там не буде, як цей конфлікт почався, так він і зійде на нуль, але момент втрати часу і втрати ресурсу буде все ж таки спостерігатися, і він буде не на користь для України.
Чи будуть повернені полонені, в тому числі ті, що були заявлені на борту Іл-76?
Тут цікаве питання, коли катастрофа сталася, в момент того, що були в ЗМІ досить багато звернень з боку російських пропагандистів на кшталт того, що зараз ми не можемо взагалі навіть піднімати питання стосовно обміну, обмінів не буде. В контексті перегляду цієї ситуації випадає карта дурня, випадає підвішений стан і випадає все одно карта тріумфу, тобто отримання бажаного. Така комбінація карт, вона трактується як момент того, що ті обміни, котрі були заплановані на тут та зараз, вони будуть здвинуті у часі, але вони все ж таки будуть. Тобто момент того, що взагалі це виглядало як певний відволікаючий маневр і такий спосіб маніпулювати інформацією для того, щоб створювати певний резонанс. Але обміни за розкладом випадають, більше того, вони випадають найближчим часом. Тобто це не буде відтерміновано там на півроку, на 5-4 місяці, це може бути наступних 2-3 місяці в форматі позитивної динаміки і саме обмінного процесу.
З яких причин російські бомби так часто падають на території РФ?
В перший момент у нас випадає дитяча карта, тобто момент того, що нерозуміння процесів, якісь технологічні помилки, технічні помилки. Другий момент, в нас випадає перевернута карта ресурсу. Це момент ну, пишуть, кажуть і розказують, що цих снарядів їх багато, їх виготовляють, але в нас випадає перевернута карта мага, тобто не перевернута можливість впливати на ситуацію. І момент саме технічного, перший технічний стан, я б сказав би, другий момент тих людей, котрі роблять розрахунки, котрі, ну, можуть впливати на ситуацію, але вони випадають в перевернутому стані. Людський фактор. Ну і момент в нас перевернута карта помірності, тобто в цій ситуації, котрі повинні розраховуватися чітко, ці ситуації, котрі ми повинні йти за певним планом, йде недотримання. Знаєте, це як коли приходить начальник, шеф і каже, треба зробити звіт. Ти кажеш, мені необхідний тиждень. Вони кажуть, ні, в тебе є там 2 години.
І ти його робиш, як вийде, так вийде. Як в тому анекдоті, що не шмогла я, не шмогла.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.